Студенти та викладачі Бердичівського медичного коледжу довгий час чекали на цю подію – відкриття реконструйованого навчального корпусу номер два. Напередодні вісімдесятирічного ювілею закладу такий подарунок викладацькому та студентському колективам зробили представники обласної та міської влади разом із директором коледжу. Під час ремонту приміщення було замінено усі вікна, міжповерхові перекриття підлоги, встановлено нові двері, реконструйовано електромережу. І це далеко не все, що вдалося зробити.
Перш за все, це близько десяти, значить, навчальних аудиторій, от, в яких буде викладатися дисципліни, значить, медична генетика, соціологія, очні хвороби, реанімація. Ось. Крім того, значить, будуть проводитись курси лікувального масажу. Як говорив директор, значить, плануємо відкрити ще відділення косметики. Ось, е, дві лекційних прекрасних аудиторії, тому що в нас, ну, є деякі проблеми з е, лекційними приміщеннями. З'явився сучасний санітарний вузол, з'явилося централізоване міське опалення замість, будемо так говорити, дідовського пічного газового.
Усього було виконано робіт на суму близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень. Фінансувався ремонт приміщення завдяки злагодженій роботі керівників міста й області, каже бердичівський міський голова.
Бердичів просто демонструє приклад, як потрібно співпрацювати з владою державною, з владою обласною і місцевою, і разом з тим використовуючи потенціал і бажання керівника того чи іншого закладу вирішувати питання. Зараз розглядається питання про будівництво спортзала, такого спортивного комплексу та гуртожитку, яке дозволить значно змінити ситуацію по навчанню, по вихованню студентів, а також дати можливість студентам проживати саме в нормальних, гарних умовах.
Сьогодні у коледжі навчається майже вісімсот студентів. У новому приміщенні зможуть одночасно займатися двісті п'ятдесят. До наступного навчального року керівництво закладу планує забезпечити аудиторії необхідними меблями та спеціальним обладнанням. Відкриття корпусу, вважають викладачі коледжу, має стати поштовхом до більш якісного навчання студентів, оскільки у приміщенні для цього створено усі умови.